Отримали ми нарешті наші подаруночки. Ну це не просто подаруночки, це сопілочки. Ось така в патріотичних кольорах, кольорах прапора України. Сопілочка з такою вишиваночкою. Давай ми, Квінюш, це заберемо, щоб ти не погризла. Ось така сопілочка. Це буде подаруночок. Ти грати хочеш. Да, вона пахне. Вона дуже гарно пахне, тому що вона покрита дуже таким, це не лак, це як олія, да? Треба детальніше почитати, бо я вже і не пам'ятаю. Що, мала, заграти? Хочеш послухати, як звучить ця сопілочка? Давай гаму заграю. Да. Готова слухати?